Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Бердичів відноситься до тих міст, де з особливим трепетом ставляться до теми Великої Вітчизняної війни і до збереження пам'яті про її героїв, загиблих, тих, хто пішов із життя у мирний час і нині живих. У місті триває робота з увіковічення усіх земляків, учасників бойових дій у Великій Вітчизняній та Другій світовій війнах. Для цього свого часу при виконавчому комітеті було створено спеціальну комісію.
Згідно указу президента України від дві тисячі другого року відкрилися меморіали, історико-меморіальний серіал «Книга пам'яті України». Згідно розпорядження голови Житомирської обласної держадміністрації у дві тисячі дев'ятому році продовжено цю роботу про посилення організаційної роботи з видання Книги пам'яті України у місті Бердичеві. Комісія здійснює збір та обробку матеріалів, пов'язаних з подіями Великої Вітчизняної війни, координує роботу пошукових груп, бере участь в тематичних заходах, спрямованих на виховання молодого покоління, почуття патріотизму, збереження пам'яті полеглих та вшанованих людей, живих героїв.
На сьогодні, розповідає Людмила Никитюк, зібрана та оброблена інформація про вісімсот двадцять п'ять бердичівлян, учасників бойових дій. З одного боку, це досить значна цифра. Аби зібрати таку кількість даних, зусиль одних лише членів комісії, звісно, не вистачило б. Відчутну допомогу комісії надали і надають досі співробітники Музею історії Бердичева. Були створені та успішно працюють зараз волонтерські загони, що складаються з бердичівських школярів і студентів. Завдання перед усіма одне – увіковічити героїзм і жертовність українського народу у роки війни. Але ж на фронт із Бердичева пішли тисячі, тисячі повернулися, тож роботу зі створення книги пам'яті не закінчено. У подальшому члени комісії сподіваються на тісну співпрацю із військкоматом, управлінням праці і соцзахисту населення, РАКСом, архівами, міською радою ветеранів, громадськими організаціями, краєзнавцями і, звісно, родичами та знайомими учасників бойових дій.
Дуже просимо, щоб люди приносили військові нагороди, які в них збереглися, або хоча б орденські книжки іменно бойових дій, щоб, тому що в архівах не у всіх знаходяться такі матеріали. Час участі в Великій Вітчизняній війні, ким працювали люди, де працювали у нас в місті Бердичеві, з якого року по який вони воювали в місті, в Великій Вітчизняній війні. І фотокартки бажано, бажано військового часу, але якщо немає, то, будь ласка, приносьте, які збереглися, тому що кожна інформація нам дуже дорога, і ми хочемо, щоб збереглася пам'ять про наших героїв.
Участь у створенні книги пам'яті – це той випадок, коли свою любов до вітчизни та шану до тих, хто відвоював її мирне життя, можна перевести із площини красивих промов у площину реальних під час не дуже простих справ. Термін формування книги продовжено до дві тисячі тринадцятого року, тож прикласти руку до цієї воістину благородної справи може кожен бердичівлянин.
Ми надіємося, що кінцева робота нашої праці буде виглядати десь приблизно в такій, такій книзі.
Дуже шкода, не знаю, чи її будемо продавати в свободному друку, але вона обов'язково буде в наших бібліотеках, в нашому музеї, в нашій міській раді, ветеранській організації. Тому обов'язково хочемо, щоб цю книгу ми поповнили і відкрили, і знайшли всіх-всіх наших героїв, які проживали в місті Бердичеві.